Вітаю, друзі! З вами IRCOM DECOR. Зустрічайте нову формулу, покращену рецептуру декоративно-силіконової штукатурки Травертіно. Товстошарова атмосферостійка штукатурка на основі крупнозернистого мармурового наповнювача. Не потребує ідеального вирівнювання стін, має безліч технік виконання, містить віск, не потребує додаткового захисту віском або лаком для зовнішніх та внутрішніх робіт. Вас уже дістали мікротріщини фасаду будинку та стін у інтер'єрі? З новою формулою завдяки додаванню армуючого волокна Травертіно надійно захистить поверхню від виникнення мікротріщин. Матеріал наносимо на закварцовану поверхню в один шар, формуємо малюнок та приглажуємо до гладкої текстури. Має витрати нуль цілих вісім десятих метрів квадратних з одного кілограму. Доступні зручні фасування п'ятнадцять та двадцять п'ять кілограмів. Травертіно – це надійний захист за будь-яких умов. Обираючи матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.